Вправа тринадцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас всі рівняння містять модуль х. Треба бути тут акуратними, коли будемо розв'язувати. В першому завданні модуль х мінус два дорівнює дев'ять. Переносимо мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що модуль х дорівнює дев'ять. Зліва було мінус два, справа буде плюс два. Міняємо знак доданка на протилежний. Отже, модуль х дорівнює дев'ять плюс два це одинадцять. Модуль х. Так, є. Ну що ж, якщо модуль х дорівнює одинадцять, то чому може дорівнювати сам х? Модуль і одинадцять і мінус одинадцять, одинадцять буде дорівнювати одинадцять. Тобто ми записуємо, що тут існують два розв'язки, що х у нас дорівнює одинадцять або х дорівнює мінус одинадцять. Є? Ну і записуємо відповідь тоді. У нас існують два розв'язки. Я запишу з меншого, отже, мінус одинадцять і одинадцять. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Отже, у нас п'ять мінус модуль х дорівнює сім. Переносимо плюс п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо мінус модуль х дорівнює сім. Зліва було плюс п'ять, справа буде мінус п'ять. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що мінус модуль х дорівнює сім відняти п'ять, це буде два. Є? Якщо модуль е, мінус х дорівнює, модуль мінус х дорівнює два, якщо ми помножимо на мінус один обидві частини рівняння, то модуль х тоді має дорівнювати мінус два. Але нагадую, що оскільки модуль х у нас завжди більше дорівнює нулю, він не може бути від'ємним, то це рівняння не має розв'язків. Записуємо тоді, оскільки модуль х більше рівне нуля, то записуємо рівняння немає розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так і пишемо, що рівняння немає розв'язків.
Є? Ну що ж, переходимо до третього рівняння. Модуль х мінус два дорівнює три. Модуль деякого виразу буде дорівнювати три, якщо ми візьмемо модуль або від трійки, або від мінус трійки. Також по модулю це буде дорівнювати три. Тобто ми записуємо, що в нас є два випадки, що х мінус два може дорівнювати три, або х мінус два дорівнює мінус три. І обидва ці рівняння потрібно розв'язати. Переносимо мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді у нас дорівнює три, було мінус два, стане плюс два. Є? То х у нас тоді дорівнює три плюс два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, один розв'язок ми знайшли, зараз знаходимо інший розв'язок. Отже, х мінус два дорівнює мінус три, то ми записуємо, що х тоді дорівнює мінус три. Зліва було мінус два, справа буде плюс два. Є? Х тоді у нас дорівнює мінус три плюс два, це мінус один. Ну що ж, отже, у нас є два корені, записуємо відповідь. Отже, розв'язком є мінус один і п'ять. Є? Переходимо до четвертого рівняння. Модуль два ікс мінус один дорівнює нулю. Ну що ж, модуль деякого виразу буде дорівнювати нулю лише тоді, коли сам вираз дорівнює нулю. Записуємо, що нам обов'язково два ікс мінус один має дорівнювати нулю. Переносимо тоді мінус один через знак дорівнює з протилежним знаком. То два ікс тоді буде дорівнювати нуль, можна написати, було мінус один, стане плюс один. Або просто один. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде х дорівнює. І праву частину один ми ділимо на два. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює один поділити на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Отже, у нас є один корінь, записуємо відповідь. Отже, коренем нашого рівняння розв'язком є число нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до п'ятого рівняння. Модуль п'ять ікс плюс два дорівнює три. Ну що ж, якщо модуль деякого виразу дорівнює три, то сам цей вираз у нас може під модулем п'ять ікс плюс два дорівнювати три, або п'ять ікс плюс два може дорівнювати мінус три. Є? Ну що ж, якщо так, то розв'язуємо ліве рівняння, плюс два переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. п'ять ікс дорівнює три, було плюс два, стане мінус два справа. Або п'ять ікс дорівнює три мінус два, це буде один. Як нам знайти х, обидві частини рівняння ділимо на п'ять. п'ять ікс поділити на п'ять, це буде х дорівнює. Ну і один ділимо на п'ять.
Є? Отже, один поділити на п'ять, це два, що ділиться на десять, це буде нуль цілих дві десятих. Записуємо, що х дорівнює у нас нуль цілих дві десятих. Один розв'язок ми знайшли. Ну а зараз переходимо і будемо знаходити інший розв'язок. Так, п'ять ікс плюс два дорівнює мінус три. Переносимо плюс два через знак дорівнює з протилежним знаком. То п'ять ікс тоді дорівнює мінус три, було плюс два, стане мінус два. п'ять ікс тоді дорівнює мінус три відняти два, це мінус п'ять. Є? Ну що ж, ділимо обидві частини рівняння на п'ять. п'ять ікс поділити на п'ять, це буде х дорівнює. І праву частину мінус п'ять ми ділимо на п'ять. Є? Х тоді в нас дорівнює. Мінус п'ять поділити на п'ять, це буде мінус один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, коренем, розв'язком нашого рівняння є числа перше мінус один і нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого рівняння. Отже, одна третя модуль х мінус два плюс три дорівнює сім. Переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що одна третя модуль х мінус два дорівнює сім. Було плюс три, стане мінус три справа. Отже, модуль тоді одна третя, що множиться на х мінус два, що модуль х мінус два дорівнює сім мінус три це чотири. Є? Ну що ж, а зараз множимо обидві частини рівняння на три, щоб одну третю позбутися. Записуємо, що множимо на три. Тепер тоді одержимо, що у нас одна третя помножити на три, це буде одиниця, її можна не писати, то ми, у нас залишиться, що модуль х мінус два дорівнює чотири, що множиться на три, це дванадцять. Є? Ну, гаразд. Модуль деякого числа дорівнює дванадцять, це означає, що сам вираз всередині цього модуля може дорівнювати або плюс дванадцять, або мінус дванадцять. То ми записуємо, що х мінус два вираз всередині має дорівнювати дванадцять, або х мінус два дорівнює мінус дванадцять. Є? Ну, х мінус два дорівнює дванадцять, переносимо мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює дванадцять, було мінус два зліва, справа буде плюс два. Х тоді дорівнює дванадцять плюс два це чотирнадцять. Є? Ну і друге рівняння х мінус два дорівнює мінус дванадцять, переносимо мінус два, то х тоді дорівнює мінус дванадцять, було мінус два зліва, справа буде плюс два.
Є? Х тоді дорівнює мінус дванадцять плюс два, це буде мінус десять. Ну що ж, ми одержали два корені. Записуємо тоді, що розв'язком є відповідь. Отже, розв'язком є, спочатку менше число запишемо, мінус десять, і друге число чотирнадцять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з модулями. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.